Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Шановні, вітаю вас. Я Дмитро Тузов. Почнімо наше спілкування. Слава Україні! І нагадаю, що партнер нашої програми «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька, енергія природи завжди з собою. От справді вона зі мною. Я сьогодні не в студії, але водичку маю, як ви бачите. І так, шановні, ми робимо збір на літак для ескадрилі протиповітряної оборони. Я вам періодично розповідаю, як працює ця схема збиття російських дронів. А український пілот за наведенням землі виходить на ціль, вибирає дистанцію, а стрілок знищує російський безпілотник. В тому числі, звісно, і розвідувальні безпілотники, і, мабуть, в першу чергу, тому що саме вони наводять російські ракети на цілі. Справа як цікава, відверто кажучи, ви би бачили захоплення цих пілотів, які це роблять. Вони займаються своєю улюбленою справою, літають і ще й прикривають країну з повітря. Справа як цікава, так і небезпечна, ну, але хіба нам з вами говорити про небезпеку, оскільки мені здається, що кожен громадянин України, який в Україні, ну, ця небезпека його супроводжує під час російської війни, під час війни Росії проти України. Шановні, і щодо, <coughs> даруйте, і щодо війни Росії проти України. Тема арешту російського диктатора Путіна, якщо він наважиться їхати в Бразилію на саміт БРІКС, ну, непересічна, погодьтеся. Навіть, я вважаю, що навіть розмови про те, що Путін ВВ має бути заарештований, свідчать про те, що мова йде про високопоставленого воєнного злочинця, який розпалив найбільшу в Європі з часів Другої світової війну. Зараз з нами на зв'язку Сергій Петухов, старший викладач кафедри міжнародного права Києво-Могилянської академії, колишній заступник міністра юстиції України. <coughs> Пане Сергію, вітаю вас.
Добрий вечір.
Отже, генеральний прокурор України Андрій Костін в інтерв'ю виданню Reuters повідомив, що отримав розвідувальні дані про те, що президент Росії Володимир Путін може відвідати саміт. Бачите, я не точно сказав, це не саміт БРІКС. Поправляю сам себе.
Велика двадцятка.
Це саміт Великої Двадцятки. Саме так, саміт Великої Двадцятки <coughs> у Бразилії наступного місяця. За словами пана Костіна, через інформацію про те, що Путін може бути присутнім на саміті Великої Двадцятки в Бразилії, бразильська влада як держава-учасниця Римського статуту зобов'язана, я думаю, це ключове слово, зобов'язана заарештувати російського диктатора Путіна, якщо, звісно, він наважиться відвідати Бразилію. Скажіть, будь ласка, пане Сергію, якщо Бразилія Велика, здавалося б, самодостатня країна, не наближена до Росії. Якщо Бразилія піде шляхом Монголії, а яка зустрічала Путіна як президента з усіма почестями, ну, звісно, про те, щоб заарештувати російського диктатора, там і мови не було. Що це означатиме для системи міжнародного права?
Ну, по-перше, я думаю, що це маловирогідно і, скоріше за все, Путін просто не поїде в Бразилію, тому що ніхто не зможе надати йому гарантій, що він не буде не те, що заарештований, але навіть що не буде жодного затримання чи судового розгляду цього питання. А якби так сталося, що Бразилія не виконала свої зобов'язання перед Міжнародним кримінальним судом, це був би дійсно великий удар для міжнародного кримінального правосуддя. Бразилія є найбільшою державою Латинської Америки, претендує на роль регіонального лідера, претендує на постійне членство Раді безпеки ООН, активно бере участь в миротворчих організаціях і, в принципі, є країною, яка дотримується норм міжнародного права. Тому не співпраця з судом такої країни, як Бразилія, дійсно була би великим ударом.
А які варіанти є у бразильської влади на сьогодні? Вони можуть відмовити Путіна, ну, будь-якими способами, методами якоїсь дипломатії між бразильськими і російськими послами від такої поїздки, яка, по суті, руйнує світову систему права.
Це насправді дуже просто. За великим рахунком, тут не треба ніяких вмовлянь чи дипломатичних кроків з боку Бразилії. Їм просто достатньо не надати гарантій або попросити дипломатичними каналами не приїздити особисто Путіну. І в Москві цей сигнал зрозуміють, тому що для того, щоб убезпечити свого лідера, вони би наважились на таку поїздку тільки якби мали чіткі гарантії. Я думаю, що вони самі розуміють, що президент навіть Бразилії не може дати таких гарантій. Бразилія все ж таки є демократією, і питання про можливий екстрадиційний арешт і передачу Путіна в Гаагу розглядався би за поданням прокуратури в федеральному суді, на який, в принципі, президент не має прямого абсолютного впливу. Плюс в Бразилії діє вільна преса, це би питання точно обговорювалося. І, в принципі, ми бачимо, що, наприклад, за таким самим сценарієм розгорталися події в Південній Африці, де був якраз саміт БРІКС, якщо не помиляюся, і де президент ПАР був, в принципі, схильний прийняти Путіна, але там була сильна опозиція, незалежні суди, і він не зміг надати відповідних гарантій. Тому Путін за великим рахунком не був туди запрошений. Я думаю, що щось таке станеться в Бразилії, і він просто не отримає необхідних гарантій, тому що ніхто в Бразилії не зможе йому такі гарантії надати.
Тобто ситуація наступна. Договорнячок не пройде, якщо собі припустити, що Путін чи його адміністрація домовиться з адміністрацією президента да Сільви, і вони якось все це повирішують і нададуть гарантії. Все може вилізти боком несподіваним чином, наприклад, через подання генерального прокурора до суду, ну і, власне, і судовий вердикт. А наскільки вірогідний такий варіант?
Ну, по-перше, да, дійсно може бути подання незалежне від президента, і в демократичній великій державі не все контролюється президентом. По-друге, це буде серйозний удар по міжнародному престижу в Бразилії, ну і, в принципі, має визвати внутрішньополітичну дискусію, тому що це буде пряме, чітке зневажання своїми міжнародними зобов'язаннями. Крім того, необхідно пам'ятати, що такі самі гарантії треба отримати від усіх країн через повітряний простір, який буде рухатися літак Путіна. А якщо це буде якийсь з їхніх літаків, які використовуються для перевезення президента, то потрібна ще дозаправка. Тобто, насправді потрібно отримати гарантії, я не фахівець з авіаперевезень, але, мабуть, не в однієї країни, можливо, до 10, через які всі будуть пролітати. Тому, насправді, я не думаю, що це навіть реалістично з боку, ну, з точки зору росіян, тому що вони повернуті на безпеці, і ордер про арешт ускладнює цю ситуацію. Таким чином зараз Путін літає тільки найближчі авторитарні країни, які або мають кордон з Росією, або до яких можна безпечно добратися. Ще він, в принципі, звісно, не так, як північно-корейський лідер, який майже нікуди не виїжджає, але близько до того. Тому мені виглядає, що взагалі можливість поїхати до Бразилії, яка передбачає такий, да, трансатлантичний перельот через повітряний простір багатьох країн, в сьогоднішніх умовах ордеру про арешт просто нереалістичним. І навіть якби Бразилія погодилася і хотіла би його прийняти, логістичні проблеми і ризик переслідування Путіна і його арешту всередині країни просто би, ну, помножили на ноль такі будь-які договорнячки чи зусилля.
До речі, я розмовляв з міжнародними юристами, вони кажуть, справді підтверджують вашу тезу про те, що будь-яка країна, в повітряному просторі якої може опинитися літак, на борту якого особа, щодо якої є ордер на арешт, в даному разі мова про Путіна, може посадити примусово цей літак і заарештувати. Хоча це мало ймовірно, насправді, як працюють залякування Росії на уряди інших країн, адже росіяни заявили, що спроба арешту їхнього лідера та диктатора Путіна буде прирівнюватися до початку війни між цими країнами.
Це хороше питання, і дійсно росіяни десь працюють вмовляннями, десь працюють понятійно, десь працюють залякування. Ну, от умовно, в Китаї, куди поїхав Путін, нікого залякувати не треба. Китай не ратифікував Римський статут, не підтримує діяльність Міжнародного кримінального суду, і там Путін розглядається як такий надійний партнер, тому там нікого залякувати не треба було. А є різні країни, які, в принципі, по-різному ставляться до того, що є в Росії. І насправді сьогодні Росія може залякувати, ну, хіба що найближчі країни, як Монголія, яка затиснута між Китаєм і Росією і повністю економічно залежить від цих двох країн. Але подивіться, навіть Вірменія, яка начебто до сих пір дуже сильно залежить від Росії і є все ще частиною ОДКБ, цієї псевдобезпекової організації, яку створила Російська Федерація. Але і Вірменія ратифікувала Римський статут, і якби Путін захотів приїхати в Вірменію, він міг би бути там заарештованим. Тому очевидно, що найближчим часом він туди не приїде. Коментарі Пескова щодо ратифікації Вірменії були такі дуже злісні, що це не дружній акт, що це не викликає довіри, але по факту Росія нічого не змогла з цим зробити. І це насправді показує обмеженість впливу Росії і перевагу національних інтересів для кожної країни. А якщо навіть маленька Вірменія, яка до сих пір в військовому плані залежить від Росії, не боїться і готова ратифікувати Римський статут, то що говорити про інші країни, які знаходяться далі від Росії і менш залежні від неї в економічному чи військовому впливі? Тут насправді діє інший фактор, що є багато країн, які розглядають діяльність Міжнародного кримінального суду або керівництво цих країн як загроза для себе. І тому не підтримують його діяльність, не визнають його юрисдикцію. І навіть якщо ця країна ратифікувала Римський статут, можуть закрити очі на відвідання Путіна. І в попередніх випадках в історії Міжнародного кримінального суду такі випадки були, коли ордери про арешт не виконувалися країнами-членами. Це, звісно, б'є по міжнародному кримінальному правосуддю, засвідчує, що країна-учасниця не поважає міжнародне право, з цим намагаються боротися світова спільнота, але це реалії сьогоднішнього життя, в яких не весь світ визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, і за справедливість і його юрисдикцію ще треба боротися. Тому Росія діє з погрозами там, де вона може, це таке обмежене коло держав, плюс вона покладається на ті держави, які скептично ставляться до роботи МКС чи прямо заважають цій роботі. І таких держав, на жаль, на сьогодні ще немало в світі.
Тобто мотивація наступна – не створювати прецедент, щоб не вийти на самих себе, я так розумію. А скажіть, ми можемо з вами так дещо пофантазувати Фантазії я вважаю позитивним явищем. От ми фантазували про літак, а вже зовсім незабаром він почне виконувати бойові місії. Ну, тобто, досить часто фантазії все ж таки трансформуються в реальні справи. А як би, в принципі, могло би виглядати затримання російського диктатора на чужій території? А росіяни возять з собою, зрозуміло, що велику кількість охоронців. Вони озброєні. Ця зброя навіть не перевіряється там митними процедурами. Ось, тобто це виглядало щось на кшталт такої перестрілки, штурму силами там якихось місцевих сил спеціальних операцій резиденції з зачитуванням прав і всього іншого, з кайданками. От як би це могло виглядати?
Ну, давайте пофантазуємо. Насправді, такого прям прикладу я в історії не пам'ятаю. Зазвичай більш така поширена історія, яка відбувається, це зміна режиму в цій країні, де колишній диктатор, президент, прем'єр-міністр, генерал втрачає владу, втрачає підтримку власної держави і, відповідно, ніхто не їде на танках його захищати. І він в той чи інший спосіб або передається міжнародному правосуддю, або його знаходять в третій країні, де так само його ніхто не захищає. Але можуть бути різні варіанти. Уявіть собі, наприклад, що Путін летить літаком кудись в третю країну, яка не збирається його видавати, але стається поломка літака, і вони вимушені екстрено сідати в третій країні, яка визнає юрисдикцію. І в цьому випадку була би реальна проблема для президента Путіна, тому що вилетіти він нікуди не зможе, а країна змушена його видати. Саме тому зараз виглядає так, що російські спецслужби дуже ретельно планують, куди і як може летіти Путін. Саме тому він літає неподалік від кордону на найближчі держави. Він може залетіти в Середню Азію, де вони мають вплив, в Монголію заїхати, ну і до дружнього Китаю. Але от такі далекі вояжі, я думаю, що навіть за будь-яких гарантій держав не здійснені, тому що повітряна подорож має, ну, можливі непередбачувані обставини, і всі їх прорахувати дуже складно або неможливо. І ви можете оказатися на запасному аеродромі в країні, яка вас далі не випустить. Ну, це насправді прямий наслідок дії міжнародних ордерів про арешт, які на сьогодні визнаються державами-членами, їх 124, це велика кількість, це не всі держави, але це велика кількість держав.
Тобто доля югославського диктатора Мілошевича, в принципі, може спіткати Володимира Путіна, але за умов зміни режиму в самій Росії. Коли, власне, ті, хто прийдуть до влади, ну, будемо говорити так, здадуть міжнародному правосуддю свого колишнього диктатора.
Ну, очевидно, давайте розуміти, що якщо в якийсь момент Росія як держава захоче повернути нормальні відносини з Заходом, передусім економічні, да, можливість подорожувати, продавати свій газ в обмін на валюту, робити інвестиції, то це може бути зроблено лише зі зміною режиму. І очевидно, що єдиний спосіб показати, або найменш болючий насправді для Росії показати, що Росія змінилася і є демократичною, це здати Путіна і таким чином покласти на нього відповідальність за війну і за ті масові вбивства і міжнародні злочини, які він вчиняє. Тому це сценарій не є єдиним можливим, можливо, навіть не найбільш вирогідним, але він залишається можливим. І насправді я думаю, що можуть бути такі умови, за яких до влади в Росії прийде якийсь умовно ліберальний Собянін, який нічим Путін особисто не зобов'язаний і який без проблем погодиться на те, що його здати в обмін на, наприклад, там часткове або повне зняття санкцій і налагодження економічних зв'язків з Європою і Заходом.
А скажіть, які дії України із зриву цієї поїздки є найбільш раціональними? Тобто ми з вами реалісти, та ми не думаємо, що станеться арешт російського диктатора в Бразилії, але бодай зірвати цю поїздку, тому що інакше це буде як насмішка, в тому числі над українцями, які ведуть цю війну, неспровоковану війну Росії проти України. Так? Ну, ноти України та дипломатична активність, медійна складова, щоб побільше людей в Бразилії знали, що Путін взагалі-то ходить під ордером на арешт Міжнародного кримінального суду. Що ви вбачаєте, які активності, які дії ми зараз маємо розвинути на латиноамериканському континенті, в Південній Америці?
Дійсно, ну, по-перше, розголос і обговорення цього питання заздалегідь – це гарна стратегія, знову-таки, тому що і Бразилія, де й, в принципі, весь латиноамериканський континент – це є демократії з особливостями, але це демократії, де є так чи інакше майже повсюди вільна преса, опозиція, і, відповідно, це дає час для дискусії в цих країнах, і тон цієї дискусії задає Україна. І це правильна стратегія, це треба робити. Але довгостроково найбільш дієвим способом є для України завершити ратифікацію Римського статуту, стати учасницею Міжнародного кримінального суду і просувати свої інтереси в Асамблеї держав-членів, де обговорюється питання дотримання Римського статуту. І, наприклад, ми мали би підняти питання про недотримання Монголією своїх зобов'язань, а також обговорюються пріоритети суду, виділяється фінансування і планується його діяльність на наступні роки. І це той майданчик, де Україна мала би говорити з усіма країнами-членами, а якраз в Латинській Америці досить багато країн є учасниками Міжнародного кримінального суду, пояснюючи ситуацію, пояснюючи, за які злочини переслідується Путін, додаючи додаткові докази, документи і всю інформацію, яка необхідна для того, щоб ці країни бачили, що це не є якесь політичне переслідування чи політичний, не знаю, там, момент, а є дійсно переслідуванням, заснованим на доказах. Тому коротко, розголос, політична дискусія всередині Бразилії, інших країн, куди може поїхати Путін, для того, щоб таке бурхливе обговорення в цих країнах було таким запобіжником для decision-мейкерів, для одноосібного прийняття рішення про надання гарантій. Довгостроково це ратифікація Римського статуту і просування своїх інтересів в асамблеї держав-членів.
І це мають робити не лише дипломати, як ми з вами зараз з'ясували. Ви взагалі наштовхнули на думку. Особисто я долучусь до інформаційної кампанії. У мене є знайомі португальські журналісти, є знайомі журналісти в Бразилії, є просто прекрасний перекладач, який пише португальською як українською. Тобто цю тему в бразильському інформаційному просторі ми спробуємо серйозно активізувати, щоб громадяни Бразилії, незалежно хто це, генеральний прокурор, президент, просто громадяни Бразилії знали, що до них їде особа, на яку Міжнародний кримінальний суд в Гаазі виписав ордер на арешт. Ну, підпсуємо це свято російському диктатору. А скажіть, якщо так станеться, що Бразилія поведе себе як Монголія, та, не хочеться в це вірити, звісно, але якщо ось такий негативний варіант, залякані, перелякані, щось Путін їм пообіцяє і так далі. І цей візит буде в рамках такого лідера на саміт Великої Двадцятки, так, з усіма почестями, з усім протоколом. Якісь санкції <coughs> вибачте, якісь санкції проти Бразилії, яка підписала Римський протокол, ймовірні?
Я думаю, що це маловирогідно. Треба розуміти, що Бразилія дійсно є регіональним лідером і загалом дотримується норм міжнародного права. На Латинській Америці, очевидно, не так багато знають про війну. Це війна, яка відбувається далеко від них, і для простих людей вона не багато про що говорить. В політичному обговоренні, на жаль, часто це потрапляє в лінзу протистояння, умовного протистояння Росії і Сполучених Штатів Америки. І багато хто в Латинській Америці вважає, що якщо в конфлікті бере участь Сполучені Штати Америки, то вони мають бути проти. Да, такий лівацький рух, який засновується на історії цього континенту і такій постколоніальній оптиці. Тому в маловирогідному, я тут з вами згоден, маловирогідному сценарії, очевидно, має бути різка реакція України, має бути протест заявлений, але далі ми маємо переконувати Бразилію, що такі дії руйнують її імідж на міжнародній арені, руйнують її шанси долучитися до постійних членів Ради безпеки ООН, які вона досить реально має. І мені здається, що ці аргументи мають, ну, превентивно переконати Бразилію, тому що, як би то не було, такі дії Бразилії поставлять її в конфлікт з такими засадничими зобов'язаннями за міжнародним правом і різко зменшать її вплив на міжнародних форумах і можливість обійняти почесне місце постійного члена Ради безпеки ООН.
Ну, так, ви відмітили те, що в Латинській Америці дуже потужний, я це називаю комплекс Че Гевари, так? Який є таким національним героєм, незважаючи на ту низку злочинів, які він чинив під час своєї революційної діяльності. І, зрозуміло, ставлення до Сполучених Штатів Америки. Але Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, це Європа, а який вплив європейських країн, наприклад, тієї ж дуже дружньої для Бразилії Португалії? А чи може це спрацювати, ну, принаймні, як певний поштовх для того, щоб бразильці скасували приїзд Путіна в Бразилію? Єдине, пане Сергію, дуже перепрошую, у нас 30 секунд лишається.
Бразилія – суверенна держава, яка не буде слухати Португалію. З ними треба працювати незалежно з їхньою пресою, з їхніми decision-мейкерами. І головне, на що треба напирати, що роль, на яку претендує Бразилія в міжнародному співтоваристві, не передбачає укриття у себе міжнародних злочинців. І я думаю, що цей аргумент буде для них найважливішим.
Дякую дуже. Сергій Петухов, старший викладач кафедри міжнародного права Києво-Могилянської академії, <coughs> колишній заступник міністра юстиції України. Дякую дуже.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.